Не моліться. Моліться до наполегливості. Не стається далі моліться, не стається далі моліться. Ця, ця вдовиця нас вчить постійно. Тобто віра, вона наполеглива має бути чи ні? Ми б хотіли е, якоїсь віри <laughs> раз. Так деколи хочеться. Ні, дійсно збувається. Я бачив на моїх очах, е, просто молився, деколи люди, люди зцілялися, були такі. Але, але другий раз ти молишся, нічого не відбувається. Думаєш, але, але це не від тебе залежить, це від Бога залежить. І не, не ти зціляєш, правда? Скажи, треба молитися чи не треба? Ну, той раз не вийшло, той раз не було, не вийшло. А ми так далеко їхали, і нічого не вийшло, і так далі. <laughs> Ця вдовиця нас вчить наполегливості. Скажіть слово наполегливість.
Наполегливо.
Амінь. Віра має бути наполеглива. Амінь. Ви не змучилися. вісімнадцять, Луки вісімнадцять, вісімнадцять. Тоже історія знайома нам. Я не, не, бачите, не хочу, щоб зачитувати ці місця. Не через те, що я не хочу, за брак часу. <laughs> Начну читати, ви будете це. Почитайте, ви, ви ці місця просто добре знаєте. Але Христос викладав про віру чи не так? Ми говоримо, а, до речі, про, про цю е, вдовицю ми, там фраза є, якою Він сказав: якщо я прийду в останні часи, чи знайду я віру? Бачите, для Христа було важливо людей вчити наполегливій вірі, постійній вірі. Сьогодні е, люди розмито, знаєте, розмито на це все дивляться і так далі. Ну ми, чи маємо ми право це? Ми втратимо, якщо не будемо вірити. Тому він каже, дивіться, бо при останніх часах віри людей не будуть мати. І ніхто їх не навчить. Каже, від, від моря до моря будуть ходити, так? І ніхто не зрозуміє. Біблії будуть. Ви думаєте, що Біблії будуть в електронних і в таких варіантах, в різних варіантах, але, але не будуть люди розуміти це все. Дух забереться і все, і люди не будуть знати. І здається, і, і чоловіків, до речі, поменшиться. Ви читали, що, що одна жінка зловиться, а, десять жінок зловиться за чоловіка. Скаже, хай твоє ім'я, дай нам ім'я. Слухайте, це про що говорить? Ми, ми вже бачимо, що твориться. Я, я чув <clears throat> цю історію, що Д Н Р, Л Н Р, там, там вже є така, такі моменти, де місця, де чоловіків просто нема. Там просто жінки. <laughs> Уявляєте? Це про що говорить? Що біблійні часи дуже-дуже близькі, похоже, дуже схоже. Добре, вісімнадцять вісімнадцять, так? До Ісуса прийшов хто? Підскажіть мені.
Е, бідний, точніше, молодий юнак, там в інших місцях написано молодий юнак, в інших Євангеліях описує про, про юнака. І цей юнак упав і сказав, е, перед ним упав і сказав: До, добрий учителю, що мені робити, щоб вічне життя успадкувати і так далі. І ми пам'ятаємо, що він сказав далі, там пишеться, що він <clears throat> говорив, що я, він каже, ві, ну, робити, що там написано в Писанні. Не, ну, всі заповіді, ну, частину заповідей перерахував Ісус. Він каже, я від молодості, від дитинства це все е, роблю. З одного боку, причепитися нема до чого, та? Ну, що ж ти будеш людині говорити? Христос каже, все це продай і піди за мною. І здається, чого він вчить в цій Євангелії? І чи це стосується віри, скажіть? Стосується віра, це ширше, ширша справа. Що не стало в цього юнака? Якраз віри й не стало. Він не міг полишити і не міг піти. Чи загинув би він, скажіть? Він би не загинув. Тобто, що вчить Христос в цьому випадку? Вчить посвяченості, чи не так? Віра – це не просто абстрактне питання. Тобі деколи треба щось чимось попрощатися і, можливо, виїхати з якогось, з якогось місця А до, до місця Б. А може зайнятися тим, чим тобі абсолютно не подобається, не зовсім подобається. Ну, буває. Або йти до когось, до кого тобі теж не подобається. Ну, не завжди, не завжди все має подобатися. Е, е, ну, Бог якось сам вкладає бажання, але часом буває, що не все е, подобається, але в кінці ти починаєш, результат радує чи ні? <laughs> Ну, якось так. Тобто, цей е, випадок з цим хлопцем показує і в Євангеліях Христос вчить, учні аж задумалися, а хто ж тоді може вірувати, а хто ж тоді може спастися? Ви пам'ятаєте, що Павло, що цей е, Петро спитався Христа, слухай, хто ж тоді може спастися? Хто тоді може? Це страшне питання. Слухай, тут треба лишати дім свій і там ще чогось там, чи гроші. Страшно. Бізнес свій. Я чому не читаю так до кінця, бо, бо розраховую, що ви багато чого знаєте. Хто не знає, прочитайте собі вдома. Я думаю, що більше часу має і так далі. Перевірте, чи ми про те саме говоримо. Луки дев'ятнадцять одинадцять. Тут говориться, Луки дев'ятнадцять одинадцять говориться про деякі, про міни. І кожен мав розпорядитися. Слухайте, в кожного із нас, як то є місце, яке говорить, віру раз дану святим. Є таке фразу чули? Я не записував, просто по пам'яті.
Віру раз дану. Слухайте, це, це подарунок чи ні? Віра Божа – це дар. І коли Дух Святий тобі нагадує, роби отак, а ти не робиш, тобі каже, прости, а ти не прощаєш. Тобі каже, йди, а ти стоїш. І так далі. Ображаєшся, не ображайся. Покинь цю образу, ви звільнися від образи. Ну, є поняття, люди, проблема життя в образі – це як в отруєнні, в отруєному середовищі жити. Да, я хтось, мені дуже останній час сподобалося, може колись ми про образи ще будемо говорити, але що цікаво, мені сподобалося одне порівняння таке: образа – це десь рана, в якій вже є загноєння. Ну, буває там рана, рана, ну ранка, там, ти мазаєш там нічого, а коли вже загноєння, коли вже там е, оце все пішло, процес, і ми розуміємо, що, як один сказав, бактерії не обманеш, там бактерії <laughs> чують і вони туди лізуть. І десь образа, оце, оце, оцей стан. Коли не, е, не прощення – це просто порізання, та? А образа – це вже глибша, це пора, поразка. І якщо ми залишимось, вона буде роз'їдати. Це не буде там, знаєте, ну, а і що, ну і що, ну і що я собі тут буду так. Де би, де би ми не були, якщо в нас є образа, вона буде там, де ми будемо. Ми від себе не втічемо. Є таке поняття. Якщо тут е, є момент, коли Бог каже щось робити, то треба робити. Е, також це зв'язано, оце десять, е, все, що дано, це також праця. Праця і віра не може бути, знаєте, такою. Я живу собі для себе. У мене, у мене деколи таке закрадається думка, що коли мені буде шістдесят чи сімдесят, ну, і я буду собі жити для себе. Пасіку розведу, <laughs> я щось зроблю. Нічого не буду робити. Слухайте, але це не, неправильно, правда? Я, ну, я, я просто чесно признаюся, але десь воно собі закладає, я піду на пенсію. Хоча я не знаю, сам до чи до сімдесяти живу. А все собі думаю, я, ну, ти думаєш собі, буду жити для себе. Там, ну. Я так розумію, що людина, втративши рай, вона хоче завжди його десь побудувати на землі. Ну, ви, ви розумієте зі мною? Є деколи така закрадається, ти хочеш так зробити вже, як ні в кого інших. Там. В тебе буде саме класне, саме чудове, саме правильно. Но Не для того Бог нас вибрав, правда? Не для того нас веде. І наша віра е, в першу чергу послужити ще комусь. Тобто праця Євангелії, праця поширення царства, праця комусь розповісти, комусь сказати, чи то в сивині, чи, чи, чи в молодості, не має значення, правда? Тобі дано міна, чи п'ять мін. Приміняй їх, а що робити? Можеш собі сидіти, е, на служінні можеш сидіти ззаді, це не проблема. Але, але примінити в своєму житті е, завжди можна. Правда? Є завжди момент, е, як кажуть, істини, де ти можеш це зробити, з ким ти можеш зробити, де ти будеш поширювати. В мене нема кого. Послухайте, завжди є хтось. Завжди.